Долучаємо до розмови Андрія Демченка, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрій, не будемо вас зараз питатися про геополітику, запитаємося про те, що відбувається в кордонах нашої держави, власне, за безпеку яких і відповідає служба, в якій ви працюєте. Ну, по суті, ми сьогодні стали свідком того, ну, чи правильно я трактую, що система «Шлях» від сьогодні вже не існує?
Ні, це невірне трактування.
А як насправді є, розкажіть і нам, і нашій аудиторії, будь ласка.
Ну, власне, треба правильно розуміти, що таке загалом система «Шлях» і, власне, правила перетину державного кордону, які діють в видозміненому варіанті, в тому числі і на час дії воєнного стану. Фактично, сама система «Шлях» – це і до часу повномасштабного вторгнення вона була розрахована виключно для водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, вантажів, пасажирів. В подальшому, коли встала гостра потреба, щоб громадяни мали можливість виїхати за межі України для того, щоб перевозити гуманітарні вантажі, була Міністерством інфраструктури разом з іншими державними органами напрацьована така схема, щоб до цієї системи також долучати інформацію про громадян, які б виїжджали саме з метою перевезення гуманітарних вантажів. І, власне, в правилах перетину державного кордону є дві норми відносно водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, вантажів та пасажирів, а також відносно водіїв окрема норма, які здійснюють перевезення гуманітарної допомоги, медичних вантажів для потреб Збройних сил, інших військових формувань або населення України. І, власне, відносно них до сьогоднішнього дня також мала бути інформація в системі «Шлях», а рішення щодо можливості перетину кордону, ну і в подальшому внесення інформації до цієї системи приймалося або Міністерством інфраструктури, або ж обласними військовими адміністраціями. І, відповідно, вже інспектори Державної прикордонної служби в пунктах пропуску перевіряли умову виїзду відносно перевезення виїзду громадян, які слідували саме для перевезення гуманітарних вантажів, їхню інформацію про них в системі «Шлях», відповідні рішення тих державних органів, про які я зазначив, і на підставі цього пропускалися люди за кордон. Зараз від сьогоднішнього дня уряд вніс зміни правила перетину державного кордону відносно саме цієї норми саме цієї категорії громадян. І тепер вона визначає, що водії для того, щоб прослідувати за межі України з метою перевезення гуманітарних вантажів та або медичних вантажів, знову ж таки, можуть перетнути кордон, ну, фактично на загальних підставах відповідно до інших норм, які дають право чоловікам виїхати за межі України. Тобто тепер інформація про таких осіб в систему «Шлях» не вноситься, органи державної влади, обласні військові адміністрації не виносять відповідного рішення щодо надання права на перетин кордону. А до прикладу, для того, щоб прослідувати за межі України, людина, ну, по-перше, або ж може бути виключена з військового обліку, або мати відстрочку від призову за мобілізацію. Це, ну, власне, дає їй можливість перетнути кордон, в тому числі для того, щоб здійснити перевезення гуманітарних вантажів чи медичних вантажів.
Ну, але відстрочка, вона ж автоматично не дає можливість перетинати кордон. Тобто має бути також якісь додаткові документи, правильно? Ну, зрештою, те, що існувало там в тому самому шляху, та? Тобто людина мала там пояснювати, за чим вона їде.
Ну, шлях і відстрочка, знову ж таки, це зовсім інші умови. Якщо говорити про водіїв, чи ті, які перевозили гуманітарні вантажі, чи ті, які навіть здійснюють міжнародні перевезення, умовою перетину кордону, окрім інформації в системі «Шлях», відповідних рішень, це підтвердження мети поїздки. Бо досить часто ми фіксуємо і зловживання за цим напрямком, коли, до прикладу, водії не знають, куди вони саме їдуть, не знають, що вони будуть перевозити. Фактично вони намагаються використати цей напрямок для того, щоб виїхати за межі України. Бо бували випадки, коли водії не мали відповідної категорії права керування транспортним засобом, на якому вони перебували як другі водії, до прикладу, в вантажівці в пункт пропуску на виїзд з України. Щодо відстрочки, то звісно, що право на відстрочку визначено в статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Це, зокрема, стосується і чоловіків, які мають троє більше дітей, хто самостійно виховує дитину, хто, до прикладу, має в тому числі і інвалідність або ж рідних з інвалідністю, зокрема, до прикладу, дружину. Всі ці умови, вони чітко зараз зазначені в можливості перетину кордону за межі України для перевезення гуманітарних вантажів та медичних вантажів.
Дякуємо. В нас коротка реклама, але ми в Ютубі продовжуємо працювати. Якщо є питання до пана Андрія Демченка, можна уточнити.
Я би лише уточнила, от з якою метою ці зміни впроваджували, тобто яке основне завдання ставили перед собою, запроваджуючи це?
Ну, дивіться, прикордонники не приймають такі рішення і не вносять його на розгляд уряду. Якщо говорити про перевезення гуманітарних вантажів, то це більше компетенція Міністерства соціальної політики або Міністерства, знову ж таки, інфраструктури, яке також до цього було дотичне, оскільки система «Шлях» саме замикається на Міністерство інфраструктури.
Угу.
Сьогодні ці норми, про які ми з вами говоримо, набули чинності, вступили в силу, бо вони також опубліковані в офіційних вісниках і, в принципі, прикордонники виконують те рішення, яке прийняв уряд і яке вступило в силу.